Знову всім привіт біля вікна. Сьогодні знову буду знімати влог. А, цей влог, напевно, буде на дві частини, тому що завтра ми, можливо, поїдемо в Варшаву, і там я теж буду щось знімати. А поки що буду знімати сьогодні а, те, що відбувається вдома. Зараз десь в мене через декілька хвилин буде пара. От, і мені потрібно там розказати сценарій, продиктувати там все, можливо, щось виправити. На минулу пару мене <laughs> тільки що не пустили. Так вийшло, що я не встигла. А зараз мають впустити вже. І я маю попасти вже на пару, надіюсь, в дванадцять тридцять. Зараз я не бачу скільки, ну, коротше, зараз десь приблизно в дванадцять тридцять буде пара. І е, я хочу вже це все розказати. Третя пара буде там чи якась, напевно, сценографія, щось типу того, бо в нас е, три пари, так, три пари, дві, три, і сьогодні було з десяти сорока, а по нашому часі в Польщі дев'ять сорок, тому на, на годину раніше потрібно завжди збиратися вставати. Для мене це трішки незручно, тому що я не люблю рано вставати. І, напевно, це моя <laughs> помилка, тому що багато хто каже, хто рано встає, тому реально після того краще працювати, продуктивніший день і так далі. Але насправді я не знаю, чомусь, коли я встаю рано, я потім дуже рано хочу лягти спати, і я не встигаю там собі щось зробити. Коротше, весь день, в принципі, коли я встаю рано, рано проходять пари, потім день так перепливає, поки я все зроблю. Коротше, не встигаю вже нічого такого зробити, того, що б хотіла я. І е, дуже така на вечір дуже така в'яла і не хочеться нічого робити, а ввечері мені от самий кайф робити саме щось ввечері. У мене ввечері приходять ідеї для посту, в Instagram якісь публікації. Я ввечері придумала, що мені потрібно запустити таргет, запустила його вночі. Коротше, блін, в мене все відбувається саме ввечері, тому що, ну, не знаю, ну, в мене так. Е, от, я цього не можу пояснити, тому якби кажу, як є. Стою в гардеробі, до речі. А, це не мій гардероб, не наш гардероб, моя тільки частинка отут лежить, я сперла її на, на неї телефон. От, тому таке, буду чекати пару і покажу, як я сижу на парі, як в мене вони проходять, тому поїхали.
Сніговик. Ні, ми тут не за цим. Я Сніговик, а це казковий патруль і команда.
Що ось
І так, я тільки що поговорила з викладачкою. Ми придумали, ну, вона в більшій мірі придумала сценарій, який можна було б використати для дипломної роботи, та й, в принципі, на сесію цього разу, тому що, не знаю, мені чомусь дуже рідко приходить в голову якась класна ідея, щоб вона була доречна, ритмічна, гарна, інтерактивна, смішна там і так далі. Мені зазвичай такого нічого не приходить, а якщо це і приходить, але дуже рідко, і зазвичай воно там не дуже все поєднано досить гармонічно, так як треба по всім правилам режисури. І ще я нещодавно купила собі кокосове молоко, яке додаю в капучино. Мені не те, що так смачніше, просто мені подобається, коли воно не таке терпке. От, і я вже пробувала вівсяне молоко, і ось це моя друга спроба вже кокосове молоко. Не знаю, чи буду брати мигдальне, але поки що це мені найбільше підходить, тому що вівсяне, він мені щось у нього було трішки не, не ок. А кокосове класне на смак. В принципі, теж добре, я брала від Альпро, є ще бариста коконат, але я взяла просто, тому що в магазині тільки таке було. Тут воно коштує десять злотих, це приблизно вісімдесят гривень, але його вистачає надовго. Мосік. Сніданок у мене тостики з сиром і колбаскою. Супер. На вулиці погода, до речі, теж супер.
Тільки що вийшла з Діно, там просто мій, не мій, а магазин, в якому я вийшла. Іду, вже купила продукти. От тому зараз десь буду знімати, можливо, щось вдома, але це не точно, тому що мені ще треба здати один екзамен і вже буде все. Тому зустрінемося вдома, можливо, щось по дорозі ще зніму. Я додому. Тільки що знімала на вулиці, йшла, говорила з Вовою, тому я не, не знімала більше нічого по дорозі, бо я так бистренько пройшла, щоб все розкласти. І зараз потрібно буде а, писати контрольну, е, не контрольну, а іспит, тобто залік. Коротше, <laughs> тому я так швидко йшла. Я можу показати розпаковку, але зараз так треба нормально це все організувати, щоб достати це все, щоб показати. Коротше, нещодавно купувала собі Ritter Sport з полуницею, дуже сильно хотіла його спробувати. Всі казали, що він такий смачний і там, ну, хвалили його сильно, але спробувавши, я зрозуміла, що це звичайна шоколадка, в принципі, з полуницею. Тут просто пише, що тут є йогурт.
Молоко. Але немає. Тут тільки порошок е, цей. Порошок е, з шматочками цукровими самої.
Так. Я спробувала виставити камеру, ніби все видно. Так, ось чеки. На одному сорок чотири злотих, на другому двадцять п'ять. Це я вже скупилась так основательно, можна сказати, тому що треба було багато чого купити. Перше, коротше, ми купили, я купила масло. Потрібно, воно, як це воно називається, вершкове масло. Звичайно, воно тут називається сніданкове канапкове. Далі тостовий хліб. Взяла чотири ось такі капучино Мілка. Мені вони дуже подобаються, я їх беру вже не перший раз. Вдома якось я коштувала, вони мені не дуже сподобались, а тут я додала чотири ложки цукру, ні, не чотири, це вже дві з половиною ложки цукру, і було дуже класно, тому що я зазвичай в звичайний чай і в капучино додаю тільки одну ложечку цукру, тому що мені не подобається дуже сильно солодке. Такий сир, він йде такими, ну, ви, коротше, зрозуміли, такий сир, творог.
Молоко. До речі, беру молоко вже другий раз кокосове, мені дуже подобається. Воно, в принципі, дуже гарно замічає, замінює е, звичайне коров'яче молоко. Я пробувала овсяне, вівсяне, але вівсяне мені не підійшло, в мене почалась на нього алергія, а на це я вже другий раз п'ю його, доливаю його в капучино, додаю, і мені дуже подобається смак, і взагалі просто навіть, ну, не знаю, мені, коротше, подобається. Це вже друга бутилка. Я взяла ось такі а, шоколадні кульки. Вони, можна їх їсти з молоком. Я люблю їх і просто їсти, коли немає молока, або коли мені не можна молока. Ось тому взяла ще отакі кульки. Серветки вологі. Зазвичай беру такі, тому що вони великі і, в принципі, не сильно дорогі, тому що є і менша кількість, але вони дорожчі. Не знаю, в чому секрет, <laughs> але я зазвичай беру такі. Ще взяла чипси. Ці, в принципі, дуже такі класні. Взяла собі а, такий коктейль шейк, мілкшейк з полуницею. Я його з літа обожнюю, давно вже його не пила, тому що в мене е, дуже сильне було запалення на шкірі від різних е, ай, алергічних для мене продуктів. Це шоколад, молоко, е, от такі мілкшейки і так далі. Тому я зменшила дуже багато е, вживання ось таких саме продуктів молочних, і шоколаду я теж не їм багато. Типу, якби і проходить, я його ще більш лікую такими доглядовими штуками, але е, <laughs> вирішила сьогодні взяти, тому що я не можу, мені дуже сильно його хочеться попити. Ще я купила ось такий а, гліс ем, від Schwarzkopf, такий, як його спрей для волосся, тому що сьогодні я помітила, що в мене дуже сильно електризується після фену волосся, і я нічим не використовую. У мене є то кондиціонер, але цей у мене минулий був рожевий, а це чорний, я, він був останній, дуже гарний запах. Прикольненько. Вже прийшла, сіла на своє <laughs> робоче місце, яке знаходиться на ліжку. Е, я зараз буду писати тест з сценографії. Хто не знає, я навчаюся в Київському університеті культури на <laughs> режисера естради та масових свят. А, от, тому зараз у нас проходить сесія, і Потрібно здавати заліки. І іспити повинні бути здані вже до листопада місяця, щоб почати практику. Так як, ну, в Україні якби війна, і це потрібно все якось поєднувати. Зараз буду далі дивитися. До речі, на вулиці погода. Погода, як бачите, шепче, шепоче. Дуже хороша погода. Я зараз хочу написати, можливо, я ще встигну на вулицю, хоча б там походити в дворі, тому що, ну, таке сонце, таке сонце пропустити, ну, просто нереально. Як так можна? Я, можливо, вийду на вулицю пізніше, коли все здам і напишу. Можливо, ні. Побачимо. У мене, до речі, багато з'явилося е, таких слів-паразитів. Це тому, от, далі. Е, я маю якось цього позбутися, тому що <laughs> коли я монтую, я майже все це нарізаю, вирізаю, і ось це найважче. Щоб гарно говорити і мати великий словниковий запас, потрібно читати. Люди, читайте і все будете знати. <laughs> І будете гарно говорити, гарною дикцією, особливо, якщо читаєте вголос. Запам'ятайте. Кажу вам як режисер і по сумістительству актор. <laughs> Це дуже важливо, правда. Ну, я тебе зніму зараз.
Е, Типа, якщо ми говоримо.
Да.
Блін, я не причесаний. Ти що? Без чи
Нічого не треба. Прекрасно. Прийшла їсти. У мене дуже класний набір. До речі, там <laughs> наші сумки стоять і валіза. Я вже їм. Всім, хто їсть, приємного смаку, приємного апетиту. Смачного. <laughs> Смачного. Всім смачного. Вийшла трішки на вулицю, щоб змінити локацію, а то весь день вдома. Знімаю, можливо, не цікаво. От е, вже е, цей влог буде е, без влогу з Варшави, тому що ми не їздили в понеділок. Е, тобто на вихідних ми не їздили, хоча повинні були поїхати, але склалися обставини, що ми не знали в суботу, як там, куди поїхати, який розклад в потягів. Казали нам поляки, що в них тут трішки відрізняється, то нас там не зміг би ніхто забрати, ввечері би були в Варшаві, було би так трошки складно їхати, тому ми вирішили не їхати, поїхати в будній день, вже коли все буде, ну, в принципі, більш-менш окей, <laughs> ну, типу, з розкладом. От, то я трохи вийшла на вулицю, у нас тут таке сонечко, так гарно світить, і це все.
Але холодно, я вдягнула кардиган, бо реально прохолодно. І ще зробила собі е, такий е, капучино мілка, яке я сьогодні показувала в розпаковці. Воно, до речі, дуже смачне. І воно дуже гарно пахне, мені подобається. Мені подобається, як воно пахне, хоча вдома я пробувала його, і воно мені було якесь не таке. А тут ще раз спробувала, і мені дуже сподобалось. Тут такий гарний захід і взагалі небо. Супер. Тут так не видно. От, дуже гарно. Е, боюся, щоб чашка, до речі, не впала, а то так буде весело. Саме кип'яток я ще їсти, пити зараз його не буду. До речі, так навіть і не холодно в цьому, в кардигані. Я думала, буде холодно. Хотіла з вами поговорити, вже попрощатися одно е, в кінці цього влогу, тому що завжди щось в кінці в мене не виходить нічого вставити, вставляю якісь е, словечка, а зараз хочу прямо сказати, що вже закінчую цей влог. Блін, таке гарне сонечко. Чесно, нема на що поставити і навіть сперти, тому що я переживаю, щоб вона часом не рухнула. Не рухнула і не впала. Ну, нічого, все добре. <laughs> Я... Ну, таке. Так. А, буду далі пити капучино. Ну, я його ще не п'ю, тому що воно гаряче. Але зараз буду пити, дивитися далі серіал, і ще так і не дописала я. Я так і сідала, сідала, сідала писати е, тест, але так і не написала, тому що говорила з Вовою. І, коротше, таке, ну нічого, ще напишу, зараз до восьми годин не закривається, зараз тільки шість. Е, тому, думаю, я ще встигну здати. Вже трошки холодно, я буду й далі пити какао. І до зустрічі в наступному відео. Дякую всім за перегляд. Все-таки холодно. Закриємо.